Всім привіт, друзі, на каналі Vladik Lind. Зараз буду робити підставку для гарячого посуду. Для цього нам необхідно ручний лобзик, копірка, е, листочок, ручка, аркуш паперу і Д В П. Робимо креслення майбутньої підставки. Закінчили креслення, ложимо копірку на лист Д В П і ложимо на нього наш малюнок і зараз будемо обводити. По лініям обводимо макет. Обвели макет нашої підставки. Ось так перевівся макет підставки. Зараз будемо випилювати його ручним лобзиком. Закріпили дощечку до поддону, починаємо випилювати. Ось такими маленькими кусочками робимо підставку.
Малярка.
Друзі, ось такими маленькими частинками у нас виходить підставка. Ось це ми вже випиляли. Дивіться, які гарні. Друзі, фінальний акорд. У! Останні штрихи в моїй роботі. Підставка лепесток для гарячого посуду.
Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь, підписуйтесь на канал Vladik Lind. А я зробив свою першу підставку для гарячого посуду у житті. Кому сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі. Ось таке я зробив підставку для гарячого посуду. А в цьому мені допомагала моя сестричка Мілана, да?
Да.